дев'яте березня. Щоденні роздуми. Відмовляємося від свавілля. Прийняли рішення доручити нашу волю, наше життя Богу, як ми його розуміємо. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка тридцять чотири. Не так важливо, наскільки велике бажання людини зробити щось, значно важливіше, чи може вона передоручити свою волю і своє життя Богові, як вона його розуміє. У пошуках відповіді на це питання я усвідомив про всю мудрість третього кроку. Цей крок складається з двох частин. При своєму колишньому способу життя я не раз міг загинути або принаймні покалічитись, але цього не сталося. Щось або хтось наглядав за мною. Я вважаю за краще вірити, що про мене завжди дбав Бог. Тільки Він вирішує, скільки ще днів життя буде мені даровано. Проблема волі, свавілля або Божої волі – найбільш важка для мене частина третього кроку. Лише зазнавши достатньо емоційного болю в марних спробах налагодити своє життя, я зрозумів, що готовий підкоритися Божій волі щодо себе. Капітуляція як тиша після бурі. Коли воля Бога і моя знаходяться в гармонії, мене наповнює душевний спокій.